Два шляхи пришестя Господа. Таємний і відкритий. Як ми всі бачимо, повернення Господа – це втілення Бога як Сина Людського, що являється і працює, і немає жодних сумнівів у тому, що хтось зможе це розпізнати. Тоді багато хто запитає. Ото він із хмарами йде, і побачить його кожне око, і ті, що його прокололи були, і всі племена землі будуть плакати за ним. Об'явлення 1:7. Хіба це не стосується того, що Господь спуститься на хмарах? Хіба це не протиріччя? Як ви це поясните? Це може здатися протиріччям, але це не протиріччя. Усі пророцтва в Біблії мають виконатися, але є процес та етапи. І є послідовність між явищем Сина Людського та його явленням на хмарах. Повернення Господа – це його пришестя в плоті і його таємна робота, а потім його пришестя на хмарах і його публічне явлення. Існує багато пророцтв про прихід Господа, тому давайте разом розглянемо кілька віршів. 1. Він прийде на хмарах, і всі очі побачать його. З'явиться знак Сина Людського, і тоді заголосять всі земні племена, і побачать. Ото він із хмарами йде, і побачить його кожне око, і ті, що його прокололи були, і всі племена землі будуть плакати за ним. Так, амінь. Об'явлення 1:7. І того часу на небі з'явиться знак Сина Людського, і тоді заголосять всі земні племена, і побачать вони Сина Людського, що йтиме на хмарах небесних із великою потугою і славою. Від Матвія 24:30. 2. Стане Сином людський і прийде таємно. Ось іду, немов злодій. Об'явлення 16 годин 15 хвилин. Ось я стою під дверима та стукаю, коли хто почує мій голос і двері відчинить, я до нього війду, і буду вечеряти з ним, а він зо мною. Об'явлення 3 години 20 хвилин. А опівночі крик залунав: ось молодий, виходьте назустріч. Схопились тоді всі ті діви, і каганці свої наготували. Від Матвія 25, 6, 7. З вище наведених віршів ми бачимо, що в питанні про пришестя Господа ми очікуємо його тільки відповідно до пророцтва про пришестя його на хмарах, але нехтуємо іншими пророцтвами про повернення Господа, що є серйозною помилкою. У Біблії є багато пророцтв про пришестя Господа, і в них говориться про те, що Господь прийде таємно, як син людський, говоритиме слова і словами стукатиме в двері людей, і те, де це означає, що пришестя Господа буде не тільки відкрите на хмарах, але й таємним.
Якщо ми думаємо, що пришестя Господа буде лише хмарами, то як же здійсниться пророцтво про таємне пришестя Господа? Коли Господь прийде на хмарах, буде багато великих ознак, таких як сонце затьмариться, і місяць перестане світити, зірки впадуть з небес, а всі небесні тіла зміняться. МТ 24, 29, сцена буде приголомшливою, і всі зможуть це побачити. Тоді як виповниться пророцтво Господа. Немов злодій, і ось я стою під дверима та стукаю. Коли Господь гряде на хмарах, всі очі побачать це. Чи потрібно буде людям говорити: ось молодий, виходьте назустріч? І як здійсниться пророцтво Господа, а перше належить багато страждати йому, і відцурається рід цей від нього. Біблія має багато пророцтв про повернення Господа в останні дні. Якщо ми залишимо осторонь інші пророцтва і будемо судити про спосіб повернення Господа на підставі одного-двох віршів або вважатимемо, що Господь прийде лише на хмарах, то чи не надто це довільно? Легко пропустити можливість вітати Господа і бути залишеним ним. Насправді, тут криється велика таємниця. Як видно з пророцтва Господа, пришестя Господа відбудеться двома різними шляхами, таємним і явним. Як реалізуються ці два шляхи? Насправді в Божій праці є свої кроки та принципи. Оскільки обидва шляхи не можуть проявитися одночасно, вони мають бути виконані в послідовному порядку. Спочатку Господь зійде таємно, а потім з'явиться відкрито. Хтось гукає серед ночі, стоїть за дверима і стукає, явиться, немов злодій, це таємне пришестя Господа, а ось він гряде на хмарах, це відкрите явлення Господа. Перед скорботою Бог таємно втілиться, щоб очистити і врятувати групу людей, за відповідають Божій волі. Після скорботи духовне тіло відкрито явиться на хмарах, нагороджуючи добрих і караючи злих. Чим же відрізняється пришестя Господа як злодія від приходу Господа на хмарах? Якщо ви чекаєте, що Господь прийде на хмарах, і не приймете пришестя Господа як злодія. Чи знаєте ви, в чому полягає робота Господа, коли Він прийде як син людський, як злодій? Це таємне повернення Господа перед скорботою, щоб очистити і спасти групу людей, які прагнуть до Бога.
Якщо ви побачите Господа, який йде на хмарах з багатотисячним військом, то це означає, що Господь завершив свою спасительну роботу перед скорботою, а на хмарах Господь явиться після того, як скорбота майже закінчилася, і якщо ви вітаєте Господа в цей час, то ви загинете, і ви втратите можливість бути спасенними Богом. Це буде велика втрата. Тому, якщо ви вітаєте Сина Людського, який прийде таємно, немов злодій, перед скорботою, і не чекаєте Воскреслого Духа Господа, який з'явиться на хмарах після скорботи, тоді наслідки будуть іншими, і кінець теж буде іншим, ви розумієте? Отже, що ви виберете вітати Господа, що прийде на хмарах, або Сина Людського, що приходить таємно і з'являється немов злодій? В який момент ми повинні вітати Господа, щоб отримати Боже благословення для спасіння в останні дні? А. У таємному приході Сина Людського перед скорботою. Б. Коли Син Людський прийде відкрито на хмарах після скорботи. Я не знаю. Правильна відповідь А. Короткий підсумок. Пришестя Господа відбувається в два етапи. Перед скорботою він стане сином людським, щоб відкрити істину і судити, а після скорботи він явиться на хмарах у своєму духовному тілі, щоб нагородити добрих і покарати злих. Якщо ти зустрінеш Сина Людського, що прийде таємно, поспіши прийняти його, і в тебе ще буде шанс отримати благословення і увійти в Царство Боже, якщо ж ти не знайдеш його, а сидітимеш і чекатимеш, коли Бог прийде з неба на хмарах, у тебе взагалі не буде благословень, і ти уподібнишся Хомі і будеш відзначений Богом подібно до того, як Ісус сказав Хомі: ти повірив, бо побачив мене. Та блаженні ті, хто не бачили, та повірили. Від Івана 20 годин 29 хвилин. Якщо ви повірите, тому що побачили Господа, який прийде на хмарах, ви не благословенні, і це є висновок. Господь Ісус сказав досить мудро: ти повірив, тому що бачив мене, а що було в наступній далі? Та блаженні ті, хто не бачили, та повірили. Це означає, ти бачив і повірив, чи є в цьому благословення? Немає жодного благословення. Якщо ви бачите Господа, що на хмарах, і вірите, ви не благословенні. Якщо ви не бачите Господа, що на хмарах, але чуєте, як Син Людський говорить слова Божі, і вірите, і приймаєте Його слова як істину і життя, то це благословення і спасіння, входження в Царство Боже, що є найбільшим благословенням.